Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Дякую усім, хто ставить вподобайки, хто пише свої коментарі, хто пише свої запитання, які я потім розглядаю і знімаю відео. Я дуже дякую своїм підписникам, які спостерігають за тим, що я розповідаю, потім знаходять підтвердження або те, що вже збувається, і підтвердження того, що те, що сказане, вже збудеться, тому що вже є такі намітки. Наприклад, як про відео, де я розповідаю про Херсон, про Херсонську дамбу, да, що вона буде відновлюватись, але на якомусь, на якоїсь стадії буде якась, ну, зупинка, тобто вона відродиться дійсно, але це буде не одразу, це буде з якоюсь затримкою, і в цьому допоможе жінка, яка віком старше сорока років, ну, іноді буває старше тридцяти семи років. І ось сьогодні ми розмовляли з одним із моїх підписників, до речі, який вже став і моїм приятелем, який сказав, що дійсно міністр Італії, яка про це вже сказала, що вона буде, що Італія буде допомагати ставити на ноги, відбудовувати Херсон, дамбу Херсонську, да, і цей міністр Італії дійсно жінка, вона приблизно сорок років, да, сорок плюс, мабуть. От, і ця жінка е, стала, зайняла цей пост зовсім недавно, тобто в неї попереду ще п'ять або шість років, і от якраз там, де буде затримка у відбудові, зіграє роль ця жінка, про яку я казала у відео про відбудову Херсонської дамби. Також ось ми розмовляли з моїм підписником, да, і приятелем вже, про те, що сталося між Польщею і Україною. Це дуже прикро, неправильно було робити такі зауваження, які були зроблені, і, на жаль, дуже-дуже соромно за тих людей, які туди поїхали, яким надали прихисток і які себе поводять, м'яко кажучи, негарно. Це, вибачте, але вони обсирають Україну і Це дуже неприємно. Я відчуваю прямо фізично, розумієте, і емоційно я відчуваю такий сором, начебто це я таке роблю і мене соромлять. Е, ну, казати, благати, просити таких людей, щоб не соромили себе, не соромили країну, не погіршували стосунки між країнами. Це ну, не принесе нічого такого доброго, хорошого. Таким, такі люди притримуються просто своєї думки і роблять перш за все тільки те, що їх цікавить, і тільки те, що їм особисто на користь. Отже, в процесі нашої розмови з моїм підписником мені сказали упокоєні душі про те, що з Польщею треба помиритись. Я дуже сподіваюся, що ми з Польщею помиримося, тому що ще на початку війни мені показували про те, що створений або союз, або альянс, в якому Україна буде головною, там повинна бути і Польща. І в цьому союзі або альянсі повинно бути приблизно вісім країн, включно з Україною. Отже, давайте подивимося на Таро, да, ми помиримося. Ми помиримося. Давайте подивимося на Таро. Саме зараз стосунки між Польщею і Україною. Покажіть, будь ласка, саме зараз. Давайте, як було, як є. Давайте, як було, як. Стосунки між Польщею. Партнерські, добрі, <clears throat> добрі партнерські завжди мали результат від запланованого, від запланованого завдяки імператору управлінню і завдяки якоїсь жінки старше сорока років. Старше сорока років посварилися. Старше сорока років. Що таке сталося? Що за Хто від кого відвернувся, хто від кого відвернувся, переоцінка цінностей відбулася, переоцінка мировоззрения відбулася. Хто від кого відвернувся і стало дуже печально, печаль, разочарование сталися. Печаль, разочарование сталися. У когось змінилося, у якогось посадовця, у якогось високопосадовця якась сталася зміна в його думки, в його погляді на якісь речі, і сталося, це погляди змінилися, думки змінилися у якогось високопосадовця, і сталося печаль і розочарування. Емоційний стан дуже пригнічений. І тут, здається, знаєте, як хотів одного, коли зробив, а получив інше. Е, да, немає задоволення, получив щось, получив не той результат. Получив не той результат. І тепер, тепер треба боротися, е, боротися, достигати поставлених целей з якимись перепонами, і дуже-дуже тяжко. Тяжко і важко. Отже, дивимося далі. Ну, так захотіли відкрити, так захотіли. Ви знаєте, що я рідко таке роблю. В завислому стані, в завислому стані. Коли кажуть так робити, тоді і роблю. Отже, що, що, що буде? Україна, Польща, між Україною та Польщею. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. Ну, дивіться, да, от я сказала, коли тасувала колоду, що підвислий стан, да, що я там сказала, бо то не я казала.
Підвислий стан, остановка, остановка чего-то, остановка каких-то процессов. Вот посмотрите, между Польшей и Украиной произошел какой-то неожиданный удар в спину, неожиданный удар в спину. И это очень неприятно. И этот неожиданный удар в спину был очень болезненным, очень болезненным. Далі, я би сказала так, що тут Україна в вигляді якогось обличчя намагає, буде пропонувати або вже пропонує на примирення. Тут саме більше, знаєте, ну, воно все построєно більше на емоціях. Тут не то, що там якийсь подкуп, там, да, чи ну, якісь пропозиції взаємовигідні. Да, тут саме емоційний стан проявляється, якісь чувства, емоції, да, проявляються. Україна пропонує, пропонує, звертається щось добре. Ну, скоріш за все, це стосується саме примирення. І ось вийшла карта, яка каже про те, що наразі поки що процес паузи, процес паузи. Тобто, то, що вже відбулося, те відбулося, було дуже боляче, просимо пробачення, дуже просимо пробачення, хочемо помиритися, але наразі кажуть, що це процес призупинено, він стоїть на паузі. Тобто стосунки між Польщею і Україною наразі стоять на паузі. Я щось не зробила. Наразі стоять на паузі. Наразі стоять на паузі. Після тієї паузи я можу сказати, що все ж таки будуть якісь новини, можливо, без подробиць, да, а такі коротесенькі новини, які нас порадують стосовно відносин між Україною та Польщею, та Польщею, да, будуть зроблені, будуть зроблені і прийняті якісь пропозиції, буде розмова, гарна розмова між двома країнами, добра розмова буде між двома країнами. Знаєте, як коли встрічають, коли зустрічаються Друзі або добрі знайомі із прошлої житті, да, і щось згадують, пригадують і приємно проводять час в цих спогадах. Тобто тут от також кажу, да, між краї... Польщею та Україною буде от приблизно така розмова, вона буде емоційна, але вона буде приємно. І будуть якісь домовленості між Украї... Польщею та Україною, будуть якісь домовленості стануться, ці домовленості будуть на папері. Також по цих двох картах я можу сказати, по цих двох картах я можу сказати, що той удар, неочікуваний, неприємний удар в спину, який стався між двома країнами, три країни, подивіться, постійно, вже ну, на половині війни це точно випадає, що три країни або три лідера, да, які е, сама головніша е, приймають участь у війні, яка відбувається тут в Україні. І ось цьому е, неприємному удару в спину, да, між Польщею і Україною три якихось е, е, вони радіють. Вони, це їм якось на руку. Якось на руку. Далі по цих двох картах я можу сказати, Україна буде пропонувати Польщі, ну, да, просити пробачення, да, ну і все ось таке. Да? І по цій карті я вже вам розповіла. Бачите, буде зустріч, це буде пропозиція, це буде все ж таки зустріч, да, і буде, будуть розмови, добрі, емоційно добрі розмови з плодами, з відносними добрими плодами. Відносні добрі плоди – це переміря, помиряться. Не просто так, да, мені там сказали, що Україна повинна помиритися з Польщею. Тобто Україна повинна робити кроки для перемир... примирення з Польщею. Розумієте? Дай Боже, я розумію, що мене мало хто дивиться, там, да, і мої відео, ну, не такі, не збирають тисячі переглядів. Дай Боже, щоб зірки зійшлися так, щоб до цього прийшла Україна і до цього прийшла Польща без яких-либо подсказок, да, які ось показують нам, Ну, хто кому? Кому таро, кому якісь провідники там, да, із тонкого плана, комусь і таро, і провідники. І ось далі, да, показують нам про те, що буде тимчасова пауза, да, яка завершиться підписанням якихось домовленостей. Якихось домовленостей. Угу. Якихось домовленостей. Так, далі нам кажуть про те, що ця неожиданий удар, цей біль, неожиданий удар в спину, неочікуваний, цей біль від цього неочікуваного удару в спину, він якось, він стосується якось саме ресурсу. Бачите, тут ресурс, маленький ресурс, недостатній ресурс, в половину менший ресурс. Да? От саме із-за ресурсу сталися відносини травмованими, поламаними, болезненними. Болезненними, до речі, для двох країн стали вони болезненними. І от зараз, да, після цього оце постійно йде взважування, йде взважування таке, ну, як бути надалі, які приймати рішення, що, що його робити і саме головне, як його робити. Тобто ось поки що, да, ось воно отак от происходить. І тут, скоріш за все, багато, багато чого кладеться на різні, да, сторони вагів, да? На різні сторони вагів. Тут ще касається якось зважують іще щось стосовно, стосовно того, що може перевозитися у човнах по морю, да, або по океану, або за моря, за океани. Да? Щоб я не була голословна, ви самі, самі можете бачити по картах. Тут іще щось цього стосується, щось оце дуже взважують і також має якийсь вплив на подальші стосунки і подальші домовленості. І по цій карті я можу сказати, що все ж таки буде наданий шанс для того, щоб зробити все, щоб дві країни між собою примирилися. Тут, по-перше, буде наданий шанс, а по-друге, тут іще стосується все ж таки якогось ресурсу, який буде наданий, або який буде задіяний, або, або вирішиться, вирішиться питання стосовно якогось ресурсу, яке за собою чіпляє саме гроші, ресурс, який возиться у човнах або по морю, або по океану, або по морю, або по океану. Дальше, от по цих трьох можу сказати, да? Неочікуваний удар в спину, неприємний удар в спину, болезненний удар в спину між Україною і Росією. Три країни або три лідера якихось країн дуже цьому пораділи, бо для них це має якесь значення, якесь значення для них, вигоду якусь має. Да? І ось дві країни, да, тобто цим трьом весело добре, а ці двоє, бачите, ну, незадоволені, да, пригнічені, пригнічені, дуже, дуже прям болезненно к этому относятся, к этой ситуации. Болезненно относятся. Так. Дальше Україна запропонує, да, давай помиримося, все буде добре, я тобі пропоную. Розмова між двома е, високими, да, посадовцями, може розмова між двома лідерами країн приємно емоційна станеться після цієї пропозиції, да, і е, То, що стосується іменно, да, емоціонально, душевно, я тебе люблю, ти мене любиш, там і все таке. Е, Але дивіться, то, що стосується саме ем, або якихось грошей, або те, що приносить гроші, або, ну, якогось ресурсу, е, тут будуть іще якось, це питання треба буде визначати. Треба буде визначати, до чогось приходити. І шанс цьому буде наданий. Далі, да, стаємо в ця ситуація, яка відбулася, ми стоїмо, і Польща, і Україна стоять на паузі. Далі, після тої паузи, після того, що буде зустріч, розмови, домовленості, будуть підписані якісь договори, будуть підписані якісь договори, буде наданий великий шанс для підписання цих договорів, да? І ці договори будуть касатися, знову ж таки, ем, якогось ресурсу, якогось ресурсу, який приносить гроші, скоріш за все, який приносить гроші в країну, да? Ну, мабуть, в країну. Ось так от я можу сказати. Я запитала, чим врешті-решт завершиться ця неприємна історія, ситуація між Польщею і Україною. Подивіться, яка вийшла карта. Е, е, так, це двійка кубків, це емоції. Ця карта каже про приємні емоції. Ця карта каже про ем, е, предложення, пропозиції. Ця карта каже про взаємовигідні пропозиції, про взаємовигідні відносини, про чисті, як вода, відносини відкриті, від душі, від серця. Тобто вони іскренні є. Вони іскренні є. Але поки що, поки що не бачимо, як це, як це зробити, як дійти якоїсь окремої згоди. Окремої згоди, про яку треба підписати контракт.
Можливо, жінка якась допоможе там це зробити. Дійдемо згоди, дійдемо, дійдемо згоди, дійдемо. Поки що стоїмо, да, отак от, не бачимо, як, як це зробити. Потім будемо діяти, е, будемо діяти стосовно цього, і м, це принесе удачу, е, це принесе стабільність, е, це принесе якусь впевненість, впевненість, але по карті помірності кажуть, да, тут буде якась е, уміряність, якась помир- помірність буде, да, але це буде влаштовувати і одну, і іншу сторону. Да? Врешті-решт знайдеться потрібний баланс, да? Можливо, між емоцією, емоціями, що е, треба, не треба, а хочемо бути разом, хочемо дружити, і між все-таки грошима і все, що пов'язане з грошима. Е, Тому що, як ви бачите, що все одно, що б не бу- відбувалося, навіть масовані смерті, деньги рішають все. Е, Так, і е, не наразі, не наразі, е, але буде, е, і ну, будуть домовленості, і буде все класно. Буде все класно. Будемо тримати в своїх е, руках той ресурс, який потрібний. Будемо е, мати те, е, що ми хотіли, е, будемо мати те, за чим звернулися до е, Польщі, е, як в матеріальному с- плані, так і в емоційному е, плані. Я на цьому хочу завершити це відео. Я дуже рада. З Польщею треба помиритися. Так кажуть душі упокоєних, душі упокоєних, роду упокоєного. Отже, я, як завжди, прошу вас усіх зберігати любов в ваших серцях і зберігати світло у ваших душах.